Всім привіт! Буду експеримент робити з накладками. Є в мене ось такі накладки, вони нічим не оброблені. Буду просочувати їх мастилом. Ось так виглядають накладки. Структуру таку мають. З цієї сторони так. Вага до процедури 35,6 грам. Просочувати буду в чорному відпрацьованому мастилі. Ось так воно виглядає. Побачимо, що з цього вийде. Мастило не є якимось спеціальним, призначеним для просочування деревини. З редуктора чи звідки там злите відпрацьоване машинне, мабуть, мастило. Занурюємо накладки в масло. Ось таке воно поки чорне. На певний проміжок часу, потім побачимо, що з ними буде. Пролежали понад 20 днів. Ось так виглядають. Дістаю їх. Нехай трошки стікають і потім протримо і побачимо, що взагалі з ними. Ось так виглядають накладочки. Трошки протримо їх. А потім ще можна добре витерти, плюс-мінус ось так будуть виглядати. Після просочення вага збільшилась на 2,4 грами. Зовнішній вигляд після просочення відпрацьованим мастилом. Ось такий маємо зовнішній вигляд револьвера із просоченими накладками. Кому сподобалось такий варіант, проставляйте лайк, можливо, є сенс тримати дещо більше. Пишіть свою думку в коментарі. Ну і підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Та до наступних зустрічей. Бажаючи придбати флобери, стартові пістолети та набої до них, переходьте в телеграм-канал в закріпленому коментарі.